Вітаю, в ефірі програма «Кам'янецькі новини». В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Як завжди, сьогодні у випуску про найголовніше. двадцять першого травня Кам'янець-Подільський урочисто відзначав свій день народження. Точної дати заснування міста достеменно невідомо, але це не завадило древньому Кам'янцю запросити велику кількість гостей, в тому числі з-за кордону, і влаштувати велике дійство. На запрошення приїхали офіційні делегації з різних міст Польщі, Литви, Латвії, Хорватії, Азербайджану, а також Хмельницького, Тернополя, Луцька, Вінниці, Донецької області та Умані. Усіх їх запросили на урочисте засідання сесії міської ради. Першими вітальні промови виголосили міський голова і народний депутат.
Я хочу слова вдячності сказати всім делегаціям, всім членам делегації, слова вдячності за те, що вони не забувають, що є таке славне місто Кам'янець-Подільський, і завжди підтримують його і в легкі, і важкі для нас часи.
Ще раз дякую всім нашим гостям, вітаю всіх наших кам'янчан, хочу побажати всім крепкого здоров'я, побажати чисто мирного неба, ми це розуміємо, як ніхто сьогодні, всім над нашими країнами. І нехай наше місто, нехай е, нашу Україну, наших людей, нехай наших друзів, їхні країни, їхніх людей береже Господь Бог.
За зразкове виконання службових обов'язків, мужність та відвагу, проявлені у зоні антитерористичної операції, кам'янецьким медикам вручили відзнаки за заслуги перед міською громадою. Зал вітав їх стоячи. А директора багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру Олександра Доложевського удостоїли відзнаки «Честь і шана» за сумлінну роботу з неповносправними дітьми. Далі слово передали гостям.
Сьогодні мешканці району з великою повагою і з великою дякою просто звертаються до всіх іноземних делегацій і до делегацій з міста, з України і щиро дякують за те, що сьогодні ви в нашому місті. Тому що сьогодні і Польща, і Литва, і Латвія, і Хорватія – це арбітри наші в Європейському Союзі.
Kamieniec Podolski to piękne miasto, to historyczne miasto. Ale to, co jeszcze łączy, to obecność mera Michailo Simoszkiewicza. On nie tylko połączył lokalną społeczność Kamieńca Podolskiego, on połączył społeczność międzynarodową. Do Was przyjeżdżają, odwiedzają, cieszą oczy i bawią się z Wami, Ukraińcami, ludzie z całej Europy.
My przyjechali z Polski, из города Częstochowy. U nas w город прибывает в каждый год четыре миллиона паломников и туристов. Вас тоже всех приглашаю.
Panie merze, serdecznie zapraszam delegację z Kamieńca Podolskiego do Głogowa. Zawsze będziemy Was chętnie gościć. Oczywiście chętnie też przyjeżdżamy do Kamieńca. Wszystkim w Polsce i w Europie mówimy, jakie to wspaniałe miasto, jak warto do niego przyjeżdżać. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, wytrwałości, dużo zdrowia i szczęścia dla wszystkich.
Naša ljubav koja je kroz ovih sedam, osam godina stvorena preko naših, naših zastupnika koji su dolazili iz Virovitičko-podravske županije tu stvorena je, nadam se da će se ona i nastaviti i iz ovim način čestitam svima vama, Dan grada, svim vašim mještanima, svim vašim građanima. Slava Ukrajini!
Хочу приветствовать вас всех от Латвии, от города Ливан, всех жителей, потому что нам э, вы очень дороги. И я хочу еще э, дать приветствие вашему городу красивому, э, вашему руководству. И мы все вместе желаем святыни вам, счастья и процветания вашего города.
Вітаючи кам'янчан з Днем міста, представники іноземних делегацій дякували за співпрацю та бажали швидшого приєднання України до європейської спільноти. А доки на державному рівні цього не сталося, у древньому Кам'янці з'явилась своя частинка Є С. Це європейський сквер, відкриття якого супроводжувалось виступом муніципального оркестру управління внутрішніх справ. Під звуки державного гімну України підняли національний прапор, а прапори країн Є С під звучання гімну Євросоюзу. Символічним було підписання угоди про співпрацю Кам'янця-Подільського з польським містом Тарново-Подгурне та українським містом Умань. Після цього святковою колоною всі вирушили до старого міста.
З головної сцени для кам'янчан та гостей міста ще раз прозвучали вітальні промови. Як годиться на день народження, організатори подбали про святковий торт. Аби вистачило на всіх, його розмір сягав двох метрів у довжину. Перші шматочки смаколика відрізали міський голова і народний депутат і віддали їх іноземним гостям та дітям.
Ви вже встигли скуштувати самі торт?
Ще поки ні, зараз, щоб скуштували діти.
Свято, ви бачите, вже є, але хотіли, щоб щось було таке солодке, приємне. І від міського голови, і від мене сьогодні торт. Дуже радий, що приїхало дуже багато, багато гостей з Євросоюзу, з Хорватії, з, з міст, міст нашої рідної України. Свято вдалося.
Випікала солодкого гіганта піцерія «Макс Мак». Для них уже стало традицією дивувати усіх на свята своїми кулінарними шедеврами. Минулого року це був пиріг у вигляді фортеці, а цього разу торт із логотипом міста.
сто дванадцять кілограм, сорок кілограм муки, сорок літрів вершків, два кілограма черешні, три кілограма клубніки, горіхи, масло, два ящики масла, ну, по п'ять кілограм.
Менше як за півгодини тисячу шматочків смаколика роздали усім присутнім.
Bardzo smaczny, ale my musimy się odchudzać, więc zjedliśmy tylko po troszeczku.
Свято продовжилось виступами талановитих юних кам'янчан, ювілейним концертом танцювального ансамблю «Апельсин» та ярмарком, на якому було усе, чого душа бажає. Гості насолоджувались побаченим і почутим, а кам'янчани відчували гордість за своє місто.
Скажіть, ви кам'янчани?
Ні, я з Вінниці.
Подобається свято, подобається місто?
Весело, цікаво. Я не жалію, що я приїхав на екскурсію у Кам'янець-Подільський.
Кам'янчани?
Горді за своє місто?
Горді, звісно, горді ну, за, за те, що такий праздник зробили нам.
А в Кам'янці-Подільському завжди свято вдається. А сьогодні як, як найкраще, мені здається, так чи ні? Погода дуже гарна, гостей багато. Приємного всім відпочинку.
Нам дуже тут подобається, дуже у вас гарне місто. І ми, мабуть, на наступного року теж до вас приїдемо.
Тобі подобається?
Да.
Да, дуже гарне свято.
Що сподобалось?
Все, все сподобалося.
О, на висоті. Гордість і любов до Кам'янця вище всіх. Любов просто палає в душі і за наше місто, за те, що наше місто найкраще.
Звідки приїхали?
Чортківський район, Тернопільська область.
Як довідались про наше свято?
То в інтернеті прочитали.
Подобається?
Так.
Прекрасне свято, навіть дуже. Це взагалі, ви знаєте, що ну, у нас теж Сторожинець такий, ну, районний центр. Ну, старий город це Це прелість, це красота.
Щороку Кам'янець-Подільський відзначає свій день народження у травні. Чи вразило чимось цьогорічне свято?
Дуже навіть вразило, дуже багато людей, гостей, дуже цікаво, дуже новинки багато, взагалі дуже всього нового, гарного, дуже мені подобається, я дуже задоволена. Найгарніше місто України.
Дуже сподобалося. Наше місто є найкращим і саме найголовніше, що кожного року сюди приїжджають з усіх куточків України. Місто наше розвивається, це радує, тішить око.
Серед тих, хто приїхав до Кам'янця-Подільського не тільки отримувати враження, а й заробити, були вуличні артисти з Тернополя. Влад і Василь дізнались про День міста із соцмереж.
Хлопці, звідки ви?
А ми самі з Тернополя, дуже круто, емоції просто переповняють, гарні люди. Ми, власне, вуличні актори, з нами люди фотографуються. Власне, все круто.
Крім іменинного торта, концертних програм і ярмарку, організатори свята підготували ще один смачний сюрприз. На величезній сковорідці смажили ковбаски і роздавали усім присутнім.
Смачні ковбаски?
Дуже. Ще, ще, ще треба взяти. Дуже смачно. Дякую за таке пригощення міста Кам'янця-Подільського.
А ви не кам'янчанин?
Ні, приїжджий.
Звідки приїхали?
З Городка.
Гарне свято?
Да, дуже. Кожен рік хоч треба буде приїжджати сюди.
Три тисячі ковбасок надав підприємець Геннадій Трушев, рівно стільки ж булочок привіз директор «Українського кристалу» Володимир Юр'єв. А приправляли все це майонезом «Королівський смак».
Ну, на ідея, ми хочемо зробити такий фестиваль, Кам'янецька пательня буде називатися. Ми будемо зробимо ще більшу сковорідку і кожен рік хочемо пригощати кам'янчан різноманітними смаколиками, допустим. Може, яєчню піджарити, сьогодні ми ковбаску жаримо, завтра омлет зробимо і ще щось будемо виготовляти.
Завершальним акордом святкування Дня міста став сольний концерт Тетяни Піскарьової. Доки заслужена артистка України виступала на головній сцені біля ратуші, у старій фортеці очікували початку вистави. Її до Кам'янця-Подільського привіз Київський академічний драматичний театр на Подолі. Правдиву історію Ромео і Джульєти бачила наша Олена Савіна.
Саме з Кам'янця-Подільського Київський академічний драматичний театр розпочав всеукраїнську благодійну акцію «Лови хвилю благодійності». Головна мета – привернути увагу бізнесменів до проблем культури.
Театр на Подолі в Києві досить відомий театр. Ну, ми досить багато граємо, напевно, ви чули про нас. І взагалі у нас така не дуже легка доля.
До Кам'янця-Подільського приїхали як молоді актори, для яких ця вистава стала дебютом, так і відомі майстри сцени.
Склалися карти. Є вистава, яка про замок, про музей, про Е, так би мовити. З, з іншого боку, вона не заангажована політична чи якась, вона все нормально, вистава поетична. Так.
Актори театру на Подолі продемонстрували історію про відомих італійських героїв у новій інтерпретації. За такий подарунок місту режисеру-постановнику Віталію Малахову подякував міський голова Михайло Сімашкевич.
І те, що ви приїхали до нас в Кам'янець-Подільський, це дуже знаменна подія. І ви формуєте культуру нашої нації. Я дуже вдячний, що ви до нас приїхали. Надіюсь на подальшу співпрацю і дуже вам вдячний за те, що ви в нас.
Виставу відвідало чимало кам'янчан. Головного героя Ромео грав провідний актор Київського академічного драматичного театру на Подолі, заслужений артист України Володимир Кузнєцов. Актора Олександра Данильченка, який грав у спектаклі Патре Лоренцо, глядачі більше знають як героя великої кількості кінострічок. Трагікомедія «Осінь у Вероні» або «Правдива історія Ромео і Джульєтти» – це режисерська постановка народного артиста України, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Віталія Малахова. Після Кам'янця-Подільського виставу «Осінь у Вероні» покажуть у Львові, Вінниці, Харкові та Одесі. Наступного дня святкування Дня міста продовжили сімейним велопробігом та новою концертною програмою. На сцені біля ратуші виступали команди ка ве ен та молодіжні гурти.
Кам'янець-Подільська центральна районна лікарня отримала нове обладнання. Посприяв цьому народний депутат Володимир Мельниченко. Про нову лабораторію районні медики мріяли давно. Наприкінці минулого року мали нагоду сказати про це Володимиру Мельниченку. Тоді він допомагав лікарні з обладнанням для хірургії. Вислухав, пообіцяв допомогти і дотримав слова.
Цінність в тому, що на сьогоднішній день ми маємо можливість робити весь спектр аналізів, які необхідно для жителів нашого району на сучасному рівні. Це обладнання є високоякісним. Ну, ми хочемо подякувати Володимиру Володимировичу, що він нам допоміг. Допоміг саме в, також в доставці, в налагодженні цього обладнання і в тому, що вдалося закупити певну кількість реагентів, щоб запустити його в дію. Потім вже ми своїми силами будемо докупляти ті реагенти і надалі. До речі,
Лабораторія буде працювати на безоплатній основі?
ну так, дійсно, це аналізи, так як і раніше, на всі безопла... повністю на безоплатній основі.
Слава Богу, є, є таке обладнання, і як я багато разів говорив, що багато гарних справ зробимо разом, і все буде добре.
Обладнання вкрай необхідне, вкрай необхідне, бо у нас вже апаратура трохи е, подуставша була, а це якраз на новому рівні ми все можемо робити те, що нам треба. То, що просять лікарі, то, що допомагає е, лікарю поставити діагноз і добре лікувати хворого.
Крім лабораторії, цього тижня нове обладнання отримали операційний блок та реанімаційне відділення Центральної районної лікарні.
Ну, на сьогоднішній день це необхідне обладнання для нашого реанімаційного відділення, а саме кислородний концентратор і пацієнт, монітор, монітор пацієнта. Ну, кислородний концентратор – це апарат, який дозволяє з простого повітря робити концентрований кисень. Другий апарат – це монітор пацієнта, який на сьогоднішній день є Експертного класу дозволяє вимірювати багато параметрів в онлайн режимі одночасно.
По-перше, все під руками, по-друге, всі параметри буде показувати. І переносний, от, зручний. Так що ми дуже щиро вдячні. І будемо надіятися, ще будуть допомагати.
Ви випробовували вже в роботі?
Так, да, да. Він дуже зручний і дуже, дуже нормально показаний.
Як повідомив Володимир Мельниченко, медицина – не єдина галузь, у яку він має намір залучити державні кошти. Йдеться про суму у двадцять мільйонів гривень.
Ми зустрічалися з прем'єр-міністром, депутати-мажоритарники, була розмова про виділення. Ми просили, щоб, щоб нам виділили якісь кошти для наших округів. Вроді є розмова про двадцять мільйонів гривень, і ми будемо добивати, щоб ці все-таки двадцять мільйонів було на округа було, було виділено. І тоді є, є бажання закінчити наш дом культури, всередині зробити, зробити обладнання, купити нове, зробити зовні, зробити площадь перед домом культури. Також ми, ми порадимось із лікарями, жителями району, жителями Новошиці, що зробити для, для цих регіонів. І якщо будуть гроші, я кажу ще раз, зробимо якісь гарні справи, щоб наші люди жили, жили комфортніше, як я говорив, щоб люди все-таки стали жити краще і трошки веселіше.
Досвід впровадження альтернативних видів палива на підприємствах «Теплокомуненерго». Так звучала тема круглого столу, який цього тижня у Кам'янці-Подільському провели з ініціативи Міжгалузевої асоціації «Укртеплокомуненерго». Обговорити проблеми, поділитись досвідом, почути цікаві ідеї та побачити їх практичне втілення приїхали керівники підприємств теплоенергетики різних міст України. Їх вітали міський голова Михайло Сімашкевич і народний депутат Володимир Мельниченко.
І перш за все я хочу сказати слова вдячності організаторам цієї конференції, що вона проводиться іменно в Кам'янець-Подільському. Чому? Я думаю, що певно, що зробили, проаналізувавши нашу роботу, нашу діяльність на протязі останніх шести років. Ми перші в Україні захистили плани на розбереження нашого міста в Брюсселі. Певно, тому, що ми перші в Україні почали думати про альтернативні, альтернативні види топлива. Можливо, ми трошки мали деякі недоліки, можливо, ми мали якісь неправильні кроки, але ми тут зібралися певною мірою для того, щоб кожен з вас подивився, ми розкажемо, де ми поступали неправильно, щоб ви на своїх місцях, в своїх містах не робили неправильних кроків, які зробили ми.
Ми будемо робити все, щоб відійти від газу максимально, і будемо робити все, щоб громадяни нашого міста получали, отримували якісні послуги.
Місцем проведення конференції Кам'янець-Подільський обрали не випадково. Місто уже давно працює над впровадженням альтернативних видів палива і має практичний досвід. А за підсумками щорічного конкурсу у своїй групі комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» стало кращим підприємством комунальної теплоенергетики України. Відповідну грамоту Валерію Гордійчуку вручив президент асоціації Арсеній Блащук.
Загалом роботу конференції розділили на два дні. Першого дня працювали у пленарному режимі, обговорювали законодавче підґрунтя розвитку галузі, ділились досвідом впровадження альтернативних видів палива, зосередили увагу на швидкоокупних енергозберігаючих проектах з модернізації котлів. Другий день присвятили відвідуванню об'єктів комунального підприємства «Міськтепловоденергія». Ознайомчу екскурсію розпочали з диспетчерського пункту. Для переважної більшості регіональних підприємств теплоенергетики такий автоматизований пункт є мрією, тож цікавились його роботою у деталях. В результаті, так би мовити, мозковий центр підприємства «Міськтепловоденергія» справив на гостей велике враження.
Дуже вразило, тому що ми працюємо практично в одній сфері, і ми ж також у своєму місті займаємося такою ж проблематикою заміщення природного газу. Але хочу сказати, що Кам'янець-Подільськ нас опередив, і тут дуже є чому повчитися. І я дуже радий, що я тут і дійсно не зря, тому що великий опит, великий.
У котельні на мікрорайоні Жовтневому учасникам конференції наочно продемонстрували роботу твердопаливного котла, показали, де складується подрібнена деревина і як подається у котельню.
То, что мы увидели, очень впечатляет. Считаем, что здесь теплоэнергетика на высоком уровне. Очень на месте руководители, специалисты. Поэтому то, что мы увидели, стоит э, распространять везде. Смотрим, что мы в больших городах такого не видели, как здесь. Комплексный подход, хорошее решение, все на высоте. Очень довольны.
Як на мене, я перший раз бачу, щоб об'єднали в одному, в одну систему і воду, і тепло, і електри, і електрику. Це, ну, для я перший раз на такому підприємстві, де є все по одному. Видно, що тут є нормальний колектив, нормальний керівник, нормальний головний інженер. Є на що подивитися, я під враженням.
Наступною у маршруті була котельня, розташована на вулиці Пушкінській. Взимку вона опалює корпуси міської лікарні, а зараз забезпечує гарячою водою частину міста. Працює на солом'яних пелетах з додаванням торфу. Тож гостям показали також міні-завод, де виготовляються солом'яні пелети. Як і на попередніх об'єктах, детально про роботу цієї частини виробництва розповів генеральний директор комунального підприємства «Міськтепловоденергія» Валерій Гордійчук.
У нас е, е, дуже мало котелень, які працюють на твердому паливі, більш на газу. І тому це дуже корисно, щоб альтернатива, воно вже є круглий стіл, ми для цього і приїхали, щоб подивитися, чого досягли, і вражені. Дуже добре, нам сподобалось.
Ну, звичайно, тепловики на сьогоднішній день якраз хочуть це побачити, побачити комбінований видобуток тепла в тих умовах, які знаходиться сьогодні наша держава. Саме такий досвід Кам'янець-Подільський треба використовувати. Це треба було робити вже дуже давно, але ми бачимо, що у вас є тут розуміння Різних гілок, всіх гілок влади, плюс є потужне теплопостачальне підприємство, я маю в виду самого директора і колектив підприємства, і ми побачили, що це дійсно можна зробити, а не тільки говорити.
Зважаючи на досвід Кам'янця-Подільського у напрямку енергонезалежності та впровадження альтернативних видів палива, президент Міжгалузевої асоціації «Укртеплокомуненерго» Арсен Блащук ще раз підкреслив, що місце проведення конференції обрали правильно.
Звичайно, через то директори і приїхали сюди, що тут впроваджені системи, які ми хочемо розповсюджити на цілу Україну. Більше того, тут є фінансування зовнішніх інвесторів, зарубіжних партнерів і плюс фінансування місцевих органів влади, міськвиконкому і підприємства. Тобто ми нещодавно з НЕФКО були делегацією в Швеції, і от там директор Миргорода, який був в тій ж делегації. Це так, як в Європі робиться. На жаль, це тільки початкове, ми відстаємо в цьому плані набагато трошки, на жаль, але це наше майбутнє. Тобто диверсифікація джерел, палива, альтернативні види палива, це запорука того, що тарифи не будуть так зростати, як нам тепер знову через газ підвищили, тому що ринок біопалива, коли він буде в Україні, то ціни будуть стабільні, не буде таких великих кроків зростання по ціні. Тому це майбутнє. І ми, у нас є така мета, щоб люди подивилися, як робиться в Кам'янець-Подільську, з населенням більше ста тисяч, у нас таких міст також є багато, і це передовий досвід, який ми будемо розповсюджувати.
Актуальні проблеми кардіохірургії цього тижня обговорювали провідні вітчизняні та закордонні кардіохірурги. двадцять четверту науково-практичну конференцію з міжнародною участю провели у Кам'янці-Подільському. Організаторами виступили Національна академія медичних наук України, Асоціація серцево-судинних хірургів, Інститут імені Амосова за підтримки Міністерства охорони здоров'я. На відкриття конференції приїхали голова обласної ради Михайло Загородний, губернатор Олександр Корнійчук, народний депутат Володимир Мельниченко і начальник обласного управління охорони здоров'я Яків Цуглевич. Вітальну промову також виголосив міський голова Михайло Сімашкевич. Серед доповідачів учасників конференції були головний кардіохірург Республіки Білорусь академік Островський і колишній міністр охорони здоров'я Польщі, а тепер директор Сілезького центру кардіохірургії Марен Замбела. Обидва переконані, що лише у співпраці можна розраховувати на серйозні кроки вперед.
Я думаю, что если будет страхова медицина, а она будет, это самый важный систем до развития skutecznej medycyny. I эту skuteczną medycynę, efektywną medycynę my, my widzimy, как, как kooperujemy z mnogimi grupami Łucka, Równego, Kijewa, Winnicy, zna Iwano-Frankowska, Odessy, Lwowa i drugich. Tak, każdy год мы видим, как много zmieniается pozytywno.
Робота науково-практичної конференції тривала протягом двох днів. Обговорювали сучасні методи лікування вроджених та набутих серцевих хвороб, методики виконання хірургічних втручань та реконструкції клапанів серця. Кам'янчани знову здобули перемогу на міжнародній арені. Цього разу у чемпіонаті з кікбоксингу. Жанна Радюк і Павло Кондратов вибороли етап Кубку Європи, а Роман Головатюк – етап Кубку світу. Після повернення до Кам'янця-Подільського переможців відзначили міський голова Михайло Сімашкевич і народний депутат Володимир Мельниченко. Дякували за популяризацію міста, бажали не зупинятись на досягнутому і вручили грошові премії. Гордий своїми вихованцями тренер Анатолій Лобатюк. Каже, кам'янчани мають величезний потенціал, але без фінансової підтримки його не реалізувати.
У нас дуже є обдаровані діти, у нас дуже сильні діти, всі фактично. Нам, допустим, дуже важко виграти Україну, даже, ну, чим, допустим, поїхати десь за кордон і там слабші от, супер, ну, суперники. Але, ну, ну як слабші, в якому, ну, головне туди попасти, от, щоб, щоб там показати, що ти вмієш. Тому що якщо туди не попадеш, то якби ти не був сильний, ти нічого не, ну, не докажеш, що ти найкращий.
За словами Анатолія Лобатюка, стати переможцем на рівні України складніше, аніж на міжнародній арені. А все тому, що участь у таких чемпіонатах є задоволенням не з дешевих. Попри все, завдяки ентузіастам і меценатам у Кам'янці-Подільському кікбоксинг має підтримку і дає свої результати. У рамках міської програми комп'ютеризації шкіл цього тижня чотири загальноосвітні навчальні заклади отримали нову оргтехніку. Подарунки вручали міський голова і народний депутат. У загальноосвітній школі номер п'ятнадцять передали комп'ютери учительському колективу. Водночас привітали із завершенням навчального року і пообіцяли, що це не останній подарунок школі. Опановувати інформатику та інші науки з допомогою нового комп'ютера мають нагоду також учні навчально-виховного комплексу номер шістнадцять. Це також далеко не перший візит посадовців до навчального закладу і завжди не з порожніми руками.
Дякую від імені учнівського колективу, від педагогічного. І хочеться побажати, щоб ми надалі співпрацювали. І ми, головне наше завдання – вчити і виховувати, а вам хочеться побажати тільки здоров'я, наснаги, творчих злетів, і хай вам у всьому допомагає Бог.
Ще одним комп'ютером цього тижня поповнилась матеріально-технічна база навчально-виховного комплексу номер чотирнадцять. Подарунок вручили старшокласникам якраз під час уроку української літератури. А школярі навчально-виховного комплексу номер тринадцять чекали на гостей в актовій залі і навіть влаштували невеликий концерт, під час якого продемонстрували свої таланти як українською, так і польською мовами.
Як я сьогодні говорив ще раз, що ми будемо робити все, щоб наші діти виросли здоровими, розумними. Впереді в них, сьогодні в них свято, сьогодні в них закінчується навчання, впереді ціле літо. І я хочу побажати всім нашим дітям, щоб вони за літо набралися сил і з вересня місяця з новими силами почали вчитися. А ми будемо робити для цього все, щоб вони радували нас, а ми будемо радувати їх.
В кожній школі є комп'ютерні класи, але вони потребують значного оновлення. Тому ми дякуємо всім, в першу чергу нашому народному депутату Володимиру Мельниченку, нашому міському голові Михайлу Євстафійовичу Сімашкевичу за те, що вони допомагають нам оновлювати комп'ютерну техніку, оргтехніку і в зміцненні матеріально-технічної бази закладів.
Оскільки міська програма комп'ютеризації шкіл не згортається, нову техніку навчальні заклади і надалі будуть отримувати відповідно до складеного графіку. двадцять сьомого травня у загальноосвітніх закладах пролунали останні дзвоники, сповістивши про завершення навчального року. Для переважної більшості школярів це початок літніх канікул, у випускників – старт вступної кампанії. Цього року у Кам'янці-Подільському попрощались зі школою чотириста п'ятдесят одинадцятикласників. сімсот шістдесят три дев'ятикласники мають вибір – перейти до десятого класу чи вступати до коледжів. А тисяча сто одинадцять учнів завершили навчання у молодшій школі та перейшли до п'ятого класу. А це була вся інформація сьогоднішнього нашого випуску. Як завжди, для вас працювали Інна Дорогат, Олексій Абросімов. До наступної зустрічі.